Якщо так критикувати, щоб ми не були голослівними, яких ти хочеш здобутки бачити?
Створення нових заповідних територій. Звітувалася пані заступниця міністра теж про здобутки за останній період. Створено 101 заповідну територію, з них 100 – це місцевого рівня. Це те, що робиться обласними радами, а не міністерством. Ніякого відношення міністерства до цього немає.
Добре, ще що ти хочеш бачити?
Я хочу бачити дієве законодавство на захист довкілля. Зараз, наприклад, Європа ухвалила директиву про відновлення довкілля. Національні уряди розробляють національні закони про відновлення довкілля. У нас кінь не валявся.
Ще що?
Готується конференція в Римі про відновлення України. Ще дві конференції тому це була конференція про зелене відновлення. Слово «зелене» пропало з порядку денного цієї конференції. Зараз всі говорять про так, треба відновлювати, але про те, що на яких принципах має це робитися, про відновлення екосистем, що мене як біолога, еколога в першу чергу хвилює, ні слова, ніде нічого немає.
Друзі, ми будемо далі абсолютно конструктивно пропонувати, який має бути порядок денний і те, що стосується захисту довкілля, тому що є екозлочини, і Росія завдала збитків на понад 50 мільярдів, і ми будемо вимагати, щоб Росія заплатила, але вже 85.
85.
Але дуже важливо, щоб ми всередині країни не займалися імітацією довкіллєвих реформ, особливо на шляху до інтеграції до ЄС, бо це стандарти не лише захисту довкілля, а якості життя в умовах щоденного тероризму, геноцидної війни.